Серію вибухів близько першої години ночі було чутно поблизу села Супрунівка. Думки з цього приводу були різні. Та найбільше люди боялися, що в обласному центрі розпочалися військові дії.
Я думал, уже война у нас началась.
У когось паніка була масштабнішою. Полтавка Альона Гусаренко разом з родиною вирішила зібрати найнеобхідніші речі та перебратися до родичів у Шишацький район.
Вещи еще не распаковывали, испугались безумно, еще никто не спал.
Продавець магазину, що неподалік місця аварії, Олександра Журавльова розповідає, прийшла зранку міняти зміну, а колеги діляться неприємними враженнями.
Страшно было, и все. Больше ничего они такого не рассказывали. Долго были взрывы, около часу.
У вівторок вранці на місці аварії побували і журналісти ПТН.
Наслідки могли бути значно серйознішими, якби не місце самої аварії, адже в такому заглибленні дороги вибух і вогонь не поширився на автозаправку, що поруч, і на величезний гіпермаркет неподалік.
Що ж все-таки сталося? З відповіддю не забарилися слідчо-оперативна група та експерти-криміналісти. З'ясували, що кілька автомобілів, які належать одній з військових частин Національної гвардії України, перевозили в зону АТО боєприпаси. У кразі з причіпом один із них здетонував, внаслідок чого розпочалася пожежа. У результаті загоряння вибухнули і решта мін.
Коли вже стихли вибухи і припинилося горіння, почала працювати слідчо-оперативна група вибухотехніки. Почали детально обстежувати всю територію прилеглу для того, щоб ніхто із сторонніх осіб після цієї події також не був травмований або, не дай Боже, не загинув.
Найбільша відстань, на якій знаходилися боєприпаси чи частини від них, була близько 300 метрів. Загалом цьому посприяла місцевість, де стався вибух, адже дорога в тій місцевості має по дві сторони великі насипи, які і перешкодили значний розліт осколків. Зазвичай розліт від таких снарядів сягає близько 800 метрів і більше.
На щастя, внаслідок надзвичайної події жертв та руйнувань не було. Водій встиг залишити місце аварії. Транспортний засіб, яким перевозили боєприпаси, згорів вщент. Зараз на цьому місці все розчищено, проїзна частина впорядкована.
Знешкодили снаряди шляхом підриву на території колишнього військового полігону під Полтавою, це в Полтавському районі. Для знешкодження боєприпасів знадобилося 30 кг тротилу. До речі, вага усіх зібраних снарядів сягала 2,5 тони. Усе було знищено одним підривом, тобто підривники підірвали разом із артилерійськими снарядами. Порох спалено було окремо, бо він знищується тільки полум'ям.
І окремо хотіла сказати, що від піротехніків Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області, які брали участь у обстеженні і знешкодженні боєприпасів, велика подяка батальйону спеціального призначення Полтава МВС України, які надали допомогу при обстеженні місцевості, і завдяки спільним зусиллям вдалося достатньо швидко та якісно звільнити автотрасу державного значення від вибухонебезпечних предметів та відновити рух транспорту.
Нині відкрили кримінальне провадження за статтею «Недбале зберігання боєприпасів», що карається обмеженням чи позбавленням волі до 3 років. Правоохоронці шукають винних та причини вибуху військового автомобіля. Чи дотримані були спецумови та чи належно їх перевозили, з'ясовує військова прокуратура Полтавського гарнізону.